Те, що відбулося сьогодні у Лондоні, очевидно, перемовини зірвані, і Дональд Трамп вже написав пост у Truth Social, і я, звісно, хочу його зацитувати, тому що він з'явився буквально зараз. Це ось така гаряча новина. Отже, президент України Володимир Зеленський хвалиться на першій сторінці The Wall Street Journal, що Україна юридично не визнає окупацію Криму. Тут нема про що говорити. Ця заява дуже шкідлива для мирних переговорів з Росією, оскільки Крим був втрачений багато років тому під егідою президента Барака Хусейна Обами і навіть не є точкою обговорення. Ніхто не просить Зеленського визнати Крим російською територією, але якщо він хоче Крим, чому вони не боролися за нього 11 років тому, коли він був переданий Росії без пострілу? У цьому районі також розташовані протягом багатьох років до переходу Обами великі російські підводні бази. Саме запальні заяви, такі як у Зеленського, так ускладнюють врегулювання цієї війни. Йому немає чим похвалитися. Ситуація для України жахлива. Він може мати мир або він може боротися ще 3 роки, перш ніж втратити всю країну. Я не маю нічого спільного із Росією, але маю багато спільного із бажанням врятувати в середньому 5 тисяч російських та українських солдатів на тиждень, які гинуть без будь-якої причини. Заява Зеленського зроблена сьогодні не зробить нічого, крім продовження поля вбивства, і ніхто цього не хоче. Ми дуже близькі до угоди, але людина, яка не має карт, щоб грати, повинна тепер нарешті це зробити. Я з нетерпінням чекаю можливості допомогти Україні та Росії вибратися з цього повного і повного безладу, який ніколи б не розпочався, якби я був президентом. Ось таку заяву зробив Дональд Трамп. В принципі, нового мало, пане Константине. Як вам? Ну, класика. Мені здається, що там намалювали вже нам якусь капітуляцію.
Ну, вони намалювали, але мені здається, президент наш дуже чітко сказав, що ми живемо за нашою конституцією, Крим – це наша територія, і ми жодним чином не можемо його признати його анексію. Точка. Тут нема про що розмовляти. Те, що несе Трамп, це за межами. Я ж не думаю, що він такий дурний. Він все розуміє, але він грає свою гру і тому каже такі речі, які дуже схожі на абсолютну дурницю.